От рахують, е, от, наприклад, якщо доєднатись до сім'ї, заробітну плату якусь рахують, ну, що на кожну людину повинно бути.
Доєднатися до сім'ї на, е, на карту?
Ну, от, наприклад, якщо, да.
Так. Коли ми рахуємо,
Якщо не, не дозволяє заробітна плата, то тоді е, не, не можна?
то тоді не, не, не дадуть. Так, бо на підставі połączenia z rodziną, так, так звана ця карта побиту, е, якщо будемо робити, то так, там розраховується певна квота.
Угу.
Є те- щось наподі, наподобі мінімального прожиточного мінімуму, так, так званого.
Угу.
Він кожен рік розраховується. І для того, щоб можна було дописати до свого, до своєї, скажімо, карти побиту на, від роботи когось з членів ро- родини, так, д- дітей, е, там, чоловіка, то треба, щоб ваша заробітна плата osiągała певні, якби, м, певну квоту. На сьогоднішній день, якщо ви, наприклад, ва- плануєте додати дитину, то у вас так.
Три человека на одну карту можно по на минимальную ставку.
Так. Три, на сьогоднішній день три особи можна на мінімальну ставку. Мінімальна ставка на сьогоднішній день чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих брутто.
Мгм.
Тож, якби там, там на спокійно, це теж там невеликі кошти, то тут питання якби не.
Угу.